3D-моделювання як професія. Займаюся саме технічним 3D-моделюванням в SAPRI SolidWorks і також займаюся скануванням, 3D-скануванням об'єктів. Перед нами якраз скан 3D-об'єкту, котрий прислав мені від замовник. Відповідно, також тут є невеличка хитрість, котру хочу і поділитися з вами. Також вже є готовий результат, котрий трошки пізніше покажу і розповім, як саме моделював за даним сканом, робив реверс інжиніринг і сканував, бачите, після скану моделював дану деталь. Так, як бачимо, що це кольоровий скан. І для того, щоб не використовувати, до прикладу, мітки, заматував спреєм, котрий спрей я вже показував в минулих відео, там на каналі можете пошукати і знайти безпосередньо. Робив там серію відео від матування, як отримав деталі, як матував, як сканував, як її обробляв, як позиціонував її в SAPRI SolidWorks відносно базових площин і так далі. Все є на каналі, пошукайте, будь ласка, якщо цікаво. Якщо не цікаво, нічого страшного. Добре, ось така деталь. І що я зробив? Зробив маркером, понаносив такі міточки, знаючи той нюанс, що оптичні сканери, котрі в мене є, від Miraco, від RevoPoint, понаносив таку щільність точок маркером, понаносив вже безпосередньо на саму заматовану деталь і дала ось такий візуальний ефект, як маркерні точечки. Також зверху ще положив для досліду ось такі сканери. Це, в принципі, в мене і був саме дослід, чи вийде. Вийшло досить гарно, чудово. Є в оптичних сканерах є такі проріхи, як втрата геометрії гладких деталей. Той, хто займається скануванням, дуже добре знає, що це таке. І, в принципі, коли ти скануєш, то вже, виходить, при зміні положення самого сканеру може накладуватись поверхню на поверхню, такі давати як чешую, як, знаєте, як наслоєність одної поверхні на другу. Сканеру потрібні такі точки реперні, за які він хватається. При гладких поверхнях це йому тяжковато робити. Це, знов таки скажу, що це оптичні сканери. Добре, <clears throat> в принципі, потім сканер запустив на обробку, і він чудом все зложив досить добре. Скан, і такий утворився досить непоганий кольоровий скан із рельєфами, навіть такі відібрав царапини, розбиті частини даної деталі. В принципі, На цьому все. Далі скомпілював його в поверхню файл STL і закинув в SolidWorks. Сапер SolidWorks. В SolidWorks скажу наперед, що я ось уже замоделював це діло. Закинув в STL, закинув у вигляді графічного тіла. Так, давайте, напевно, скриємо тверді тіла і розкриємо графічне тіло. Відкриваєш його як графічне тіло. А що це таке? А давайте його скриємо. Поверхню додатково. Закинув. Чому я не бачу, що в мене тверде тіло графік і тверде тіло сховати? Так, є ось такий скан, який після обробки, там вже були трошечки точечки, його поприбирав. Можемо відразу перевожу, щоб не навантажити систему. Наприклад, в мене до цього був мій ноутбук. Зараз купив собі трошечки потужніший комп і працюю безпосередньо з нього. Раніше, щоб отак в графічному відображенні кромочки було дуже тяжко йому працювати, саме ноутбуку, відповідно, тут полігонів, тут якщо приблизити, бачимо, що тут полігонів сотні тисяч, а от фасети от 1 мільйон 290 тисяч, будь ласка, бачите, і, до речі, як добре крутиться. Але все ж таки перевожу вже значення в закрасити без крайки і в такому положенні вже працюю. Далі, є. Для того, щоб це все діло починати моделювати, перше, що потрібно його було, зараз відкриваю базові площини, спозиціонувати. Як це робити, також в минулому відео показував, використовував команду вкладки елементи і перемістити, копірувати тіла трошечки там з нюансами певними, з додаваннями додаткових ескізів, з вимірювання кута, на котрий потрібно повернути або змінити дану геометрію, графічне тіло, для того, щоб спозиціонувати його чітко посеред площин, за котрий потім використовував для створення наступних робіт. Давайте розберемось саме, як я це все діло і зробив. Кому хто досидів, буде цікаво. Так, добре. Раз, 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 подимаємося в самий верх лінії відкату і поїхали. Є графічне тіло, котре ми вже повернули, і створюємо. Так, що це 3D скетч? На що? А, все. Так, я створюю 3D скетч, створюю 3D ескіз, потім за допомогою ліній, вкладки ескіз і лінії, прикріплююсь до фасетів і створюю такий ескізик у вигляді двох ліній. На базі цих ліній я вже створю безпосередньо площину, яка прив'язується до мого 3D-ескізу. Таким чином, я чітко позиціоную мою площину відносно на той поверхні, на котрій я создав 3D-ескіз. Тут бачимо, що в нас деталь більш-менш така лінійна, можна сказати, що вона і опукла, тут знизу така трошечки є. Коли йде радіус на радіусі, то це вже трошечки складніше робити. Відповідно, там уже треба <clears throat> І приміняти іншу технологію. Добре, погнали далі. Створив ескіз, далі створив площину додаткову, на ній створив рамочку, ескіз і створив прямолінійну площину Surface Plane. Одну далі відзеркалив другу. Бачимо, що, до речі, коли зеркалив, ще трошечки коригував розміщення мого скану відносно базових площин, адже щоб досягти там соточки, десяточки в похибці. Адже, як ми знаємо, що навіть після, якщо використовувати термопласт виготовлення даної деталі, це пластикова деталь, вона розроблялась, в принципі, досить непогано з позиції буде друкуватися там з одної позиції, вставивши підтримки всередину. Зовня поверхня має вийти досить непогано. Добре, погнали далі, відзеркалив. Далі що робимо? Робимо знов-таки ще одну поверхню, ескіз на базовій площині. І ось так, да, де ти є, ось ескіз на базовій площині огортую, відповідно, по лекалу нашої деталі, то також площини роблю, котрі перетинають один одного. І далі за допомогою команди Surface Trim відтнути поверхню вкладочки поверхності вже віддаляю, виділяю, відокремлюю те, що мені не потрібно. Таким чином, площині поступово один за одним, де цей ескізик, ось дана площина. І далі поступово створюю площини. Так, додаткова площина, на котрій вже робиться прямокутником, робив ескіз, котрий потім перетворював в пряму площину, пряму поверхню. Далі так само ж зеркалив, ось, будь ласка, і далі вже трімами відрізав команди. Трімами поступово відрізав ті частини, які мені не потрібні були в даному виконанні. В принципі, ось і виконалось ось такий перетин даних поверхонь. Повідрізав за допомогою одне одного. Да, і, в принципі, весь конструктив такий зроблено. Ось беремо ще одну грань цю, на ній дві лінії рисую. Можна, в принципі, для створення поверхні або ж площини, як додаткової геометрії, потрібно три точечки мінімум. Да? Якраз дві лінії мені дають мінімум тих вимог, які мені потрібно. Дві лінії, котрі перетинаються, от, ось, до прикладу, в одній точці. Якраз вони формують ці три точечки і формують мені якраз базову площину відносно моєї грані, мого скану. Ось такий нехитрий метод, може й хитрий, але до його потрібно дойти.
Так, є. Далі побудував, в принципі, будується крок за кроком, відтинається. Далі, до прикладу, для спрощення, так, відтинається. Потім я зробив цю поверхню. Так, також відтинув, видалив решту. Команда, до речі, не складна, але кому потрібна робота з поверхнями, є відеотека уроків з 3D-моделювання, до прикладу, так, давайте її відкрию. Огляд на котру в мене на каналі в самому закріпленому відео в Тіктоці або ж в Ютубі, вони я завжди відео роблю в посиланнях в описі до відео. Добре, відеотека уроків з 3D-моделювання, зараз коротко її покажу. Так, де вона? А ось вона. Добре, зараз вона завантажиться. Вона зроблена на базі Google таблиці. І добре, далі поїхали. Так, відтнув все лишнє, що мені не потрібно, з командою Trim. Далі Surface Extrude, видавив поверхню. Що я ще там видавив? Не пам'ятаю. Ага, зробив ось цю лінію, щоб відтнути лишнє. Так, відтнув лишнє. Тут я зберіг цю поверхню по той причині, що мені потрібно було зробити тут якраз не лінійна площина, а така випукла лінзовидна, яка йде по цій стороні рівно, перетинається, якраз я відрізав, а по цій стороні йде такий. Ось де він? Де він? Де ти? Де ти? Де ти? Ага, то ескіз створений. І далі площину, так, що, чекай, я, в принципі, ага, ось цей ескіз. Створив на даній площині, на цій площині створив ескіз ось такий, і потім використав його для створення поверхні такої лінзи видної з допомогою команди Surface Fill, заповнити поверхню. Заповнити поверхню, вибрав ескіз і решти краєчки попередніх поверхнь, які відтнув допоміжною площиною, скажімо так. Конструктивною допоміжною площиною. Назву її так. Добре, опускаю ще ниже. Така робота, в принципі, не хитра. Далі за допомогою цієї поверхні, як інструменту відтинання, відрізаю мою поверхню, яка була попередньо побудована. Далі це все діло я об'єдную і з нього створюю за допомогою команди Surface Knit. Об'єдную мої поверхні і створюю з нього, відразу ставлю галочку, створюю з нього 3D-тіло. Поверхні мають бути замкнуті. Так, вернусь я трошечки. Так, це мій скан відпозиціонований. І ось моя відеотека уроків з 3D-моделювання. В принципі, перше, це галерея мої роботи, котрі я виконую.
Другий — це головна, де безпосередньо є блоки, блоки підготовка, потім навчальний блок номер 1, навчальний блок номер 2 і так далі. Огляд передивіться. Якщо потрібно, звертаємося власне або ж пишемо мені в Телеграм. В шапці профілю у мене є посилання на мій Телеграм. Кому цікаво, звертаємось. Цікаве навчання. Так що і також є практичні заняття для початківців. Добре, є. Так, тепер я можу скрити і сховати графічне тіло і відкрити вже тверде тіло, де воно, папочка тверде тіла, відкриваю і так, правою кнопкою миші відкриваю, і бачимо, що у мене такі получилися за допомогою поверхонь, побудованих на площинах, от таке гранчукувате тіло, яке втворилося за допомогою перетинів площин. Ось воно таке симпатичне. Таке, щось схоже на якусь голову ципляти. <laughs> Робоципля. Добре, поїхали далі. Що там твориться, де я є. А тепер, в принципі, і все. Далі ми просто додаємо радіуси. Радіуси 1. Використовував саме, от коли я зайду в редагування радіусу, використовував можливість задавати одною командою в одному тілі декілька радіусів. Ставимо галочку скруглення з декількома радіусами і можу, бачимо, що таким чином появляється в мене посилання, де я можу змінювати, давати для кожної крайки свій безпосередній радіус. Вибираю і можу змінювати. Окей. І так, крок за кроком я змінюю, додаю радіуси для специфічних поверхонь. Так, є скруглення, ось такий нос получився, як аеродинамічний. <laughs> Літати точно не буде. Добре, і що далі? Мені потрібно тепер задати стіночку. Стіночку за допомогою команди Shell вибираю внутрішню поверхню. Так, до речі, знов таки повернусь до своєї навчальної бази. Ось, до прикладу, та вкладочка, розділ саме 3D-моделювання, елементи, де ось є 63 команди і, до прикладу, команда Shell, оболонка. Ось вона десь, бачимо піктограмки, ось вона Shell, оболонка, і є відеоурок на 4 хвилинки 13 секунд, де повністю розбирається дана команда на прикладі певному із розбіром властивостей даної команди, що, як відбувається, що потрібно налаштувати, де куди потрібно натискувати. Окей, поїхали далі. Є, тепер в мене задано тіло, тіло задав певної товщини, котре задається, до речі, там в налаштуваннях є, можна задати і певної стороні іншого іншого розміру, іншої товщини. І далі потім я за допомогою команди, ось тут мені потрібно утовщити, адже в мене зверху тут буде такий виріз підкріплення. Далі я утовщую за допомогою, роблю ескіз на даній площині, вибираю як поверхню даного 3D тіла, котре вже утворилося від моделювання зі скану. І далі знов-таки трошечки внизу скруглюю всередині радіус. І що я роблю? А що це таке? Ага, я тут внизу, в мене можна його, в принципі, було не робити, а в мене тут є така цікава сторона, що я до деталей відтворюю такі елементи. І цікаво просто, як це все зробити. Відповідно, я це все діло відтворюю. Є, за направляючою зроблю виріз по направляючій. Далі. Так, виріз зверху, це вже оцей виріз, саме верхнє підкріплення елементів, він 90 градусів від цієї площини. Відповідно, на цій площині я роблю ескіз і видавлюю наскрізь його допереду. Потім чуть-чуть спереду скруглюю, щоб він плавно переходив. І що я ще роблю? Скруглення. Де я скруглення додаю? Ага, ось тут скруглення додав, потім ще десь скруглення додав. Ага, ще тут скруглив, щоб коли два радіуси перетнули, створилась кромочка, щоб був плавний перехід. І зверху вже ось тут, на цій площині. Так, в принципі, можемо краєчку додати, вид краєчки. Ось на цій площині вже роблю безпосередньо продовгуваті вирізи, саме підкріплення даного елементу до каркасу виробу. Ось така робота, така технологія, такий скрипт, алгоритм, який зроблений для того, щоб відтворити дану деталь методом реверсивного інжинірингу за допомогою сканів. Ставимо подобайки, підписуємось на канал, кому потрібно 3D-моделювання за сканом, можете прислати скан, відповідно, сканується він і потім з нього реверсується. Можна потім вже його трошечки відозмінювати або ж масштабувати і так далі. В принципі, це можна все робити безпосередньо в слайсері, якщо ви будете друкувати. Я гадаю, що отак він буде друкуватися супер, отак з даної позиції вверх, і трошечки будуть тут підтримочки, котрі будуть всередині. Загалом деталь буде стояти отак, як певне обмеження до кронштейну, може якась направляючка посередині, може вона отак буде стояти, як лижа. Не знаю, не скажу. Це якийсь пристрій, вузол. Добре. Є. І звертаємося за уроками з 3D-моделювання безпосередньо за відеотеку уроків з 3D-моделювання як сервіс на базі Google таблиці, в котрій є своя навігація, огляд на котру ви можете подивитися на моєму каналі в першому закріпленому відео або на YouTube в підписах, в кожних підписах кожного відео. Лайк, підписка.